Слава Ісусу Христу! Темненька нічка тьмою Україну накрила. Цьогоріч різдвяна ніч темна, тривожна, сумна і небезпечна. Сьогодні сотні українців приступають до святої вечері в холодних, зруйнованих, темних оселях, часом чужих. Родини роз'єднані, наші захисники в окопах, в холодних бліндажах. Але на небосхилі з'являється Вифлеємська зірка, проміння якої пронизує кожну щілину, заглядає в кожну оселю, кожний окоп, бліндаж, укриття, сповіщає про народження Ісуса Христа. Христос народжується всюди, на передовій, волонтерській машині, лікарні, зруйнованому місті чи селі. Тим самим дає всім нам надію на спасіння, віру в перемогу добра і милосердя. Для всіх нас Різдвяна ніч 2023 повинна стати ніччю відкритих дверей. Кожний, я того бажаю всім, повинен знайти ключі і з легкістю відкрити любу щілинку, де може зреалізувати свої всі плани, мрії, минулі і сьогоднішні, розмотати клубок проблем, почати жити по-новому. По-новому переглянути ставлення до себе, до оточуючих і до нашої країни. Війна в Україні спонукає нас замислитися про суть Різдва, полюбити не тільки самого себе, але й один одного, стати справжніми патріотами своєї землі. В Україні є традиція у різдвяні свята колядувати. Коляда – це не просто пісня. В ній прославляється новонароджений Ісус. Просимо всі у Господа Бога захисту українського народу. Зичимо усім гараздів рідним і близьким. Тож сьогодні запрошую вас колядувати разом з ансамблем «Пісенне джерело» Трибухівського сільського будинку культури.
Зоря Вифлеємська, яскравіша сонця, загляне сьогодні у кожне віконце, покличе усіх до святої вечері. Колядка весела вже стукає в двері, звіщає повсюди добру новину, у кожну оселю, в кожну родину. Христос народився, радіємо щиро. Благослови, Господи, Україну миром. Дай країні розцвісти, щасливо зажити, дай нам, Господи, Тебе повіки славити. Бажаю вам світла, тепла, радості, перемоги. Христос родився! Славімо Його!
Коляд, коляд, колядую, перемогу нам віщую, мир віщую і добро, яке б зло перемогло. В першу чергу колядую тим, кого найбільш шаную. Всім здоров'я тим бажаю, хто Вкраїну захищає.
На небосводі дивна річ, з'явився ясний блиск зорі, тому не спали цілу ніч при книгах мудреці царі. Засвіти, зірко, зірко, засвіти, засвіти, любов до Бога розбуди, розбуди, допоможи, допоможи Христа знайти, нас до яскині приведи. О, тріє царі, три царі, ідіть до Господа Христа, над вами зіронька вгорі, прослави сповнені уста. Засвіти, зірко, зірко, засвіти, засвіти, любов до Бога розбуди, розбуди, допоможи, допоможи Христа знайти, нас до яскині приведи. До Господа в далеку путь ви прокладали без вагань, 2000 вже літ ідуть, народи в радості пізнань. Засвіти, зірко, Зірко, засвіти, засвіти, любов до Бога розбуди, розбуди, допоможи, допоможи Христа знайти, нас до яскині приведи.
В другу чергу колядую, колядуючи сумую тим, хто впав на полі бою, щоб жили ми тут з тобою. Волонтерам колядую, волонтерський труд ціную, бо вони в часи тривоги роблять все для перемоги.
Зірка засіяла в небі України, довгождану волю принесла. Це нам подарунок Божої дитини, це Господня ласка нам зійшла. Це нам подарунок Божої дитини, це Господня ласка нам зійшла. Ненько Україно, повернись до Бога, свій народ до нього проведи, і зло не досягне нашого порогу, він заступить край наш від біди, і зло не досягне нашого порогу, він заступить край наш від біди. О Ісусе милий, молиться країна, найщирішу вдячність воздає. О, дитятко Боже, як Бог і людина, нам благословення Дай своє. О, дитятко Боже, як Бог і людина, нам благословення дай своє.
Колядую Україні, друзям, родичам, родині, колядуючи бажаю, хай всі горе обминає, обминає хай біда, і щоб згинула орда, хай лунає на свята переможна коляда.
Різдвяна зірка вже на небосводі, щоб возвістити світові новину і привітати дарами зі сходу новонароджену святу дитину. Святвечір тихо спуститься на землю і свічечки запалить в кожній хаті, не омине і рідную оселю, де жде нас батько, де чекає мати, святе Різдво, мов казка настає, і коляда нас знову всіх єднає, допоки тато й мама з нами є, батьківська хата нам здається раєм, допоки тато й мама з нами є, батьківська хата нам здається раєм. Зберемось ми до рідного порогу, де завжди згода, лад і розуміння, і знову разом дякувати Богу, Отче наш, любов Твоя нетлінна. Молитву нашу Ти прийми, Як дяку за мир і спокій нашої родини, і з милості прости провину всяку, в Різдво святої Божої дитини, святе Різдво, мов казка настає, і коляда нас знову всіх єднає, допоки тато й мама з нами є, батьківська хата нам здається раєм. Святвечір очищає наші душі, серця сповняє щедрими дарами, радієм ми всі, хто з нами сущі, та вічний спокій тих, хто вже не з нами. Повільно гаснуть святвечірні свічі, різдвяна ніч у шибку заглядає, ясна зоря нам дивиться у вічі, звіщає, що Христос ся днесь рождає, святе Різдво, мов казка настає, і коляда нас знову всіх єднає, допоки тато й мама з нами є, батьківська хата нам здається раєм, допоки тато й мама з нами є, батьківська хата нам здається раєм.
Моя Україна Різдво зустрічає, хоч важко і боляче, все ж колядуй.
Дитятко в яскині ми прославляєм і просим: о Боже, нам мир подаруй.
Ісусику любий, тобі лиш під силу, щоб зупинити страшну цю війну.
Благаємо, Боже, народжений, щиро, надію всі маєм на тебе одну.
Ой, у полі, стаєнка старенька, там Ісусик народився, дитинка маленька, там Ісусик народився, дитинка маленька, пастушки у полі ягняток стерегли, як почули про Ісуса, скоренько прибігли, як почули про Ісуса, скоренько прибігли, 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 та й стали питати, чи дозволить Божа мати Ісуса вітати, чи дозволиш, Божа мати, Ісуса вітати. Ісусе маленький, на пахучім сіні, даруй літа, щастя й долю нашій Україні, даруй літа, щастя й долю нашій Україні.
Моя Україна Різдво зустрічає, молитві благанні при тихій свічі. Моя Україна живе, не вмирає і колядує, вперед ідучи.
Ой, коляда, колядонька, засвітилася зіронька, бо Ісусик народився, пастушкам він поклонився, бо Ісусик народився, пастушкам він поклонився. Ой, Колядує дітворонька, Богу хвалу віддає, радість людям дарує. Богу хвалу віддає, радість людям дарує. Ой, коляда, колядонька, колядує родинонька, і велика, і маленька, українська вся земленька, і велика, і маленька, українська вся земленька.
Українцям колядую, хто Різдво нині святкує. Віри, витримки бажаю, хай Господь всім помагає. Тим, хто нині за кордоном, колядую, щоб додому в рідний край скоріш вертали. З нами тут колядували.
Летів горобець, та й сів на хлівець, по снопика збіг, голові нарік, зіскочив у ясла, там зіронька ясна, там зіронька ясна. Там Божа дитина, Господня родина, Господня родина. Ще й три снігурі, як тріє царі, крильми буркотять, до стайні летять, сідають у ясла пшеничну зернинку, пшеничну зернинку. Та маку перлинку, та меду краплинку, Христос ся рождає.
Всі інші пташки, як ті пастушки, по п'ять і по сім щебечуть усі, як кожна пташина віддасть по пір'їні, віддасть по пір'їні. Туди подушина Господній дитині, Христос ся рождає, Христос ся рождає.
Сполохане Різдво присіло на порозі, постукало в вікно. Відчинять там чи ні, бо чує, що його зустріть тепер не в змозі, що час не для гулянь, не хочеться й куті. Сполохане Різдво не йшло, таки чекало, що пригадає люд, для чого їм дано. Людське земне єство до Бога призивало. Не для потіхи час, та час творить добро. Тож досить вже вагань, доречно, недоречно. Господь прийде до всіх на фронті і в тилу. І навіть там, де зараз небезпечно, пускайте дух Різдва, молітеся Христу. Різдво не просить страв і не на блиск чекає, солдата обійме й пригріє сироту, дасть крила тим, кого надія полишає, й помолиться за тих, хто вже навік заснув. Співаймо коляду і в радості, й крізь сльози. Хай світло у душі здолає темінь зла. І хоч диктує час невтішні нам прогнози, нам Бог на поміч шле Спасителя Христа.
Христос рождається!
Славімо Його!
Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні із чужини. Україна каже: «Діти мої, діти, у серцях будемо всі разом радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро. Христос ся рождає!»
Славімо Його!